Леви. Ваш двадцять шостий рік дуже незвичний. Це не просто рік успіху чи рік кохання. Це рік, коли ви виходите із тіні на сцену. Але перед цим проходите глибоку внутрішню чистку. Спочатку тиша, глибина, духовність, закриті процеси. Потім яскравість, увага, популярність, сила. На фоні цього перезавантаження стосунків, світогляду та кола друзів. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайки і починаємо. Початок року для вас не про Голлівуд і не про сцену, оплески та феєрверки. Навпаки, життя ніби вимикає зайвий шум, щоб ви почули себе. Прокинеться інтерес до глибинних знань. Ви раптово можете відчути сильну тягу до психології, духовних практик, квантової тематики, езотерики. Прокинеться бажання розібратися, як працює тіло, психіка, душа, інтерес до таких тем, як психосоматика, карма та причинно-наслідкові зв'язки, також минулі досвіди, навіть якщо ви раніше в це не вірили. І глибинні практики самопізнання. Це час, коли ви відчуваєте, що вам вже мало поверхневих відповідей, і ви хочете знати, що відбувається всередині вас і за кулісами вашого життя. Якщо ваша діяльність пов'язана з секретами, конфіденційною інформацією або роботою, так скажемо, за лаштунками, якимись закритими проектами, то це дуже сильний період для росту. Ви можете стати авторитетом, наставником, тим, хто бачить глибше, ніж інші, бути тим, хто не світиться, але реально впливає. Це також гарний час для роботи в тиші, без зайвих очей, для проєктів, про які не треба всім розказувати, і для глибокої аналітики, досліджень, написання важливих матеріалів, чи то курсів, чи то книг. Тут працює принцип: чим менше ви говорите, тим сильніше це працює. Також увімкнеться потреба в усамітненні. Може дуже захотітися побути наодинці, зменшити кількість контактів або поїхати в ретрит до святих місць, чи в санаторій, чи просто десь в тишу, відключитися від цієї всієї суєти. Це не про вигорання, ну, хоча й таке може <laughs> статися. Це про переосмислення, внутрішню перестройку, та глибокий відпочинок для душі. Якщо ви дозволите собі цю тишу, вона стане ресурсом, а не карою. Також цей період може підсвітити людей, які давно не бажали вам добра, вивести на поверхню заздрісників, маніпуляторів, тих, хто робив щось за вашою спиною. Плюс у цьому, що маски спадають раніше, ніж вони встигають реально нашкодити. Ви можете побачити справжні наміри людей і вчасно віддалитися від них. Але якщо ви надто довірливі, закриваєте очі на тривожні дзвіночки чи дозволяєте іншим переступати ваші кордони, є ризик стати жертвою обману, чи витратити гроші або ресурси, або вплутатися в нездорові емоційні або матеріальні залежності. Цей період дуже підсвічує ваші слабкі місця, ваші пороки, те, що ви в собі не любите, але іноді не можете зупинитися. Вас може тягнути до деструктивних звичок, притягувати людей із психічними чи емоційними проблемами, які забирають вашу енергію. Може викликати бажання забутися в алкоголі, чи в хаотичних стосунках, чи в ілюзіях. Одним словом, у втечі від реальності. Тож варто пам'ятати, категорично не час заливати стрес алкоголем чи заспокоювати нерви тим, що руйнує. Адже в цей період можуть загострюватися хронічні хвороби, проявитися приховані проблеми. Але не все так погано. Це також чудовий час для лікування через роботу з психікою, через зміну способу життя, через лікування за кордоном, в якомусь санаторії чи відвідування спа-програм, <laughs> відновлення. Тобто те, що вилазить, це не для того, щоб вас налякати, а для того, щоб нарешті зцілити. Друга половина року для левів – це зовсім інша енергія. Якщо перша частина року – це закулісся, то з літа ви виходите у софіти. Це період, коли ви заявляєте про себе. Починається етап, коли цікава, перспективна тема стає головною у вашому житті. Все ніби крутиться навколо одного важливого напрямку, який буде тягнути вас вперед. Росте авантюризм, сміливість, бажання ризикнути заради великого. Може проявитися бажання жити на широку ногу та дозволяти собі більше, витрачати, подорожувати, любити і насолоджуватися життям. І от саме тут час оновити гардероб, купити якісні, стильні, сучасні речі, по-справжньому попрацювати над своїм іміджем. Ваше завдання – виглядати так, як ви давно відчуваєте всередині, дорого, гідно, стильно. Це період, коли можна і потрібно, потрібно хизуватися, заявляти про свій стиль, відвідувати заходи, де важливо, як ви заходите в зал. Ви можете опинитися в колі впливових людей, познайомитися з людьми, які змінять траєкторію вашого життя. Друга половина року дуже сприяє тому, щоб ви запустили власний проект, вийшли в публічність, почали вести блог чи YouTube канал, можливо, якийсь авторський проєкт, відкрито заявили про, про те, що ви вмієте і в чому ваша сила. Це час, коли ваша впізнаваність може різко зрости. Люди почнуть вас сприймати як авторитетну, цікаву і сильну фігуру. Ваше слово буде важити більше. Якщо ви викладаєте чи ведете людей, надихаєте, можливо, просто працюєте з аудиторією, то цей період може стати потужним стрибком вперед. Ви відчуєте прилив життєвих сил, впевненість у собі, готовність братися за те, що раніше здавалося занадто для вас. Це час великих рішень, сміливих кроків, запуску того, на що раніше не вистачало сміливості. Тут навіть здоров'я може зміцнитися, хронічні недуги можуть відступити, якщо ви будете йти у розвиток, а не у саморуйнування. Але ризики у другій половині року також існують. Це може проявлятися як завищена самооцінка, тобто я завжди правий, слухайте мене, або бажання втручатися в чужі справи, відчуття, що вашу думку мають враховувати всі. Тож можуть бути конфлікти на ґрунті переконань, участі в суперечках, де ви станете рупором ідей. А також може прокинутися азарт і схильність до авантюр, коли ви ризикуєте там, де варто було б трошки пригальмувати. А для більш старших левів можливі перепади тиску, реакція тіла на емоційні навантаження. Тож пам'ятайте, світ вас бачить. Це чудово. Але пам'ятайте, сила не там, де ви перекрикуєте інших, а там, де ви впевнені.
І у вас немає потреби доводити щось кожному. На фоні цього року буде йти ще один великий процес – це тотальне перезавантаження стосунків. Це період, коли стосунки перестануть бути поверхневими. Життя буквально підводить до глибших союзів, більш серйозних зобов'язань, рішень, або ми ростемо разом, або кожен іде своєю дорогою. Тож можливі нові стосунки, які сильно трансформують вас, або одруження, офіційне оформлення вашого союзу, чи перехід у новий формат уже існуючих відносин. А у професійній сфері з'являться важливі партнери. Розшириться клієнтська база, зросте ваш вплив у публічному полі, також можуть актив-, активізуватися союзи, договори, і ви можете стати обличчям компанії або проекту. Тут багато про репутацію, довіру та здатність домовлятися. Не забуваємо про ризики. Можуть загостритися конфлікти, проявитися люди, які відкрито будуть йти проти вас, виникати вороги, конкуренти чи опоненти. Також існує можливість розлучення, болісних розставань, тривалих історій, які нарешті дойдуть до точки «далі так не можна». Тож на такому фоні можливі судові розгляди, особливо якщо є майно чи спільні проекти і юридичні питання. Не грайте в ігри з довірою. Це період дуже сильно карає за маніпуляції як з вашого боку, так і з боку інших. Чесність і прозорість, відкритий діалог, повага до кордонів – це ваша найкраща стратегія. Окремий довгий сюжет року – це ваше ставлення до світу, віри, навчання і далеких мандрів. Може відбутися перегляд ваших переконань, руйнування ілюзій і рожевих окулярів, або криза віри в ідеали людей та системи. Якщо ви тримаєтесь за старі жорсткі погляди, закриваєтесь від нового, будете лише критикувати і ні в що не вірити, то життя може звузити можливості, створити відчуття «я замкнений в коробці». А якщо ви готові вчитися, цікавитися новим, відкриваєтесь до інших культур, підходів, знань, то цей період дасть вам глибокий розвиток, зміну горизонту. В цьому році можливо піднятися такі теми, а як додаткова освіта, чи вища освіта, чи підвищення кваліфікації, або переїзд за кордон, або тривале проживання в іншій країні. Також робота пов'язана з міжнародними контрактами, юридичні питання, чи дозволи, чи візи. Це може бути непросто, довго, іноді нервово, але якщо ви проходите цей шлях, результат виявляється дуже цінним. Наприклад, успішне завершення навчання, легалізація документів, вихід на новий рівень знань чи глибокий інтерес до духовності, філософії або релігії. Не забуваємо про ризики, можливі відмови у візах, складні поїздки, проблеми з адаптацією до іншої країни або культури, конфлікти з іноземцями або неприємні ситуації в дорозі. Тож не кидайтеся з крайності в крайність. Це період, коли вам знімають наївність, натомість дають мудрість і глибоке розуміння, якщо ви не замкнетеся і не озлобитеся. І ще один важливий пласт – це коло спілкування друзів, однодумців та мрії про майбутнє. У ваше життя можуть увійти яскраві нестандартні люди, ті, хто мислить інакше, ніж ви звикли, успішні, заможні, неординарні особистості. Це оновить ваше бачення світу, покаже, що можна по-іншому, та надихне на сміливі мрії. Можуть прокинутись інтереси до блогерства, соціальних мереж, можливо, до астрології, нумерології, квантової тематики, або до цифрових валют, ай ті, космосу, авіації, а можливо, до моди й краси. Ви можете почати ділитися своїми ідеями онлайн, запустити публічні проекти, зайнятися тим, що, про що давно мріяли, але відкладали. Це дуже сильний період, щоб нарешті зробити крок до своєї великої мрії, включитися в політику, в фонди, в громадські організації, в партії, відчути, що ви впливаєте не тільки на своє життя, а й на людей навколо. Часто те, що ви колись називали «ну це ж нереально», раптом отримує конкретну форму. Але є і зворотна сторона. Друзі можуть виявитися ненадійними, коло спілкування може постійно змінюватися, а старі друзі віддаляться, нові Прийдуть, але не завжди надовго. Ви можете бігати з однієї компанії в іншу, відчувати, що важко знайти своїх людей навколо, спостерігати, як плани на майбутнє постійно змінюються або зриваються. Іноді це може провокувати бунт проти норм, тягнути до асоціальної поведінки, викликати відчуття безконтрольності. Ви ніби хочете, але нічого не можете втримати, закріпити. Прийміть те, що зараз ваше оточення оновлюється, що ваше завдання не чіплятися за тих, хто вже не з вами, і не ідеалізувати нових людей. Будьте відкритими до знайомств, але опору тримайте всередині себе. Отже, ваш рік буде виглядати так. Перша половина – глибина, тиша, лікування душі, робота за лаштунками, духовний ріст. Друга половина – яскравий вихід на сцену, харизма, імідж, популярність, своя справа, новий рівень впевненості. І це все буде відбуватися на фоні масштабних змін у стосунках, світогляді, навчання та нових друзів і якихось документів. Це рік, коли ви можете закрити важкі внутрішні історії, вийти з тіні і заявити про себе на повний голос, побудувати інший рівень відносин, вийти за межі старого світу в буквальному і переносному сенсі, знайти людей, із якими ви реально на одній хвилі. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас рік. До зустрічі!